А тепер ще про одну обіцянку цього тижня. Прем'єр-міністр Азаров дав прекрасну обіцянку, що обвалу цін і гривні не буде, бо, на його думку, після виборів збережеться той самий уряд, що працює зараз, і він продовжуватиме економічний курс. Апокаліпсису не буде, гарантує Азаров. Про інші обіцянки українських політиків, зокрема в галузі освіти, розповість редактор сайту «Владометр» Тарас Фролов.
Ось і закінчилось літо. Час канікул та відпусток. Вчорашні відпочивальники повертаються додому з курортів та присадибних ділянок, перетворюючись дорогою на працівників та студентів. З нагоди 1 вересня Владометр вирішив передивитись освітній блок передвиборчих програм 2012 року. Спочатку гарні новини. Здається, в наступні 5 років всі школи нарешті отримають доступ до інтернету. Адже за цю ініціативу виступають два найбільших гравці цьогорічних перегонів – Партія регіонів та «Батьківщина». Щоправда, «Батьківщина» обіцяє підключити до всесвітньої мережі кожну сільську школу, а Партія регіонів – взагалі всі. Втім, сподіваємось, компроміс буде знайдено і виграють від нього в першу чергу школярі. Партії приділили увагу і професійно-технічній освіті. Щоправда, обіцянки в цій сфері не відрізняються особливою конкретикою чи новаторством. Партія Наталі Королевської обіцяє впровадження спеціальної технічної та професійної освіти відповідно до потреб розвитку виробничого потенціалу країни за участі виробників. Удар та КПУ просто обіцяють залишити професійно-технічну освіту безкоштовною. У вищій освіті «Батьківщина» обіцяє зберегти систему незалежного оцінювання як гарантію рівних можливостей для всіх абітурієнтів. Удар обіцяє надати вищим навчальним закладам право залучати бізнес до фінансування наукової та дослідницької діяльності, а також надати ВНЗ право комерціалізувати власні наукові розробки. Зі свого боку, Партія регіонів обіцяє забезпечити держзамовленням 75% місць у ВНЗ. Також регіонали обіцяють підвищити стипендію до рівня мінімальної заробітної плати. Удар та «Батьківщина» обіцяють запровадити державні гранти на отримання вищої освіти. Але якщо Удар збирається стимулювати молодь навчатись в найкращих університетах не тільки України, але й за кордону, то «Батьківщина» привчає студентів бути трохи скромнішими і не полишати рідну країну. Стимулюватиме дистанційне навчання молоді в провідних зарубіжних університетах, обіцяють вони. Партія регіонів та КПУ обіцяють покращити матеріальне забезпечення педагогів. Партія регіонів обіцяє всім вчителям та викладачам підвищення зарплати на 20% щорічно. Обіцянка комуністів більш туманна – впровадити систему матеріальної допомоги молодим педагогам, особливо тим, які працюють в сільській місцевості. І ще одна деталь. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» не дало жодної обіцянки в галузі освіти. Редактори «Владометру» ретельно перечитали передвиборчу програму об'єднання і знайшли лише одну згадку про навчальні заклади. Йдеться про обіцянку свободівців налагодити вітчизняне виробництво україномовного програмного забезпечення для вільного продажу, оснащення державних установ та навчальних закладів. І це все. Більше про освіту ВО «Свобода» у передвиборчій програмі 2012 року не сказала жодного слова. Всього найкращого.